Доброго вечора, шановні друзі. Так, зараз я вам о, покажу. Ось такі у нас є курчатка. Гріз-бар. Угорщина. Самі виводили. Кого будуть такі цікавити, можете нам писати, телефонувати для замовлення. Показуємо вам далі. Ось тут у нас є Мастергрей, також Угорщина. Також можете замовляти, є в наявності. І ось ці біленькі, це адлерська срібляста, породна, породна курочка півники. Також є у нас в наявності. Можете замовляти, писати нам. Кому що треба, кого що буде цікавити, доставимо вам. Так, і ще у нас є у невеликій кількості. У нас тут є Мастергрей, Red Bro і Гріз-бар. Також, також можете замовляти. Є у нас ще, ну, не у великій кількості, але є. І у нас ще буде суточні. Суточні у нас ще будуть. Як приїдуть, обов'язково вам зніму, покажу. Ось курчата дуже хороші, сильний імунітет. Маємо у наявності корм, всі потрібні ліки, пропойки і так далі. От, покажу вам ще. Відкрию зараз двері. Покажу вам так краще, бо вони полохливі трошки. Ось. Ну, але це менші від тих. Але курчата дуже-дуже хороші. От тут у нас є чорномідний маран. Це я провіряв опліт.
О. Опліт у нас хороший, там ще один є чорномідний маран. Ми продаємо також інкубаційне яйце чорномідного марана, у нас є в наявності. Провіряли оплот. Оплот у нас хороший з нашого яйця. Хто не знає, чорномідний маран несе чорне яйце. Гарні хороші курочки. Також можемо під замовлення заінкубувати чорномідного марана. Ось, показую вам адлерську. Адлерську, і тут є мастер Грей. Це ще менше. Тож, друзі, кому буде щось цікаво, пишіть, дзвоніть. Є у нас доставочка. Ще раз повторюю, є корма, ліки, вітаміни, все, що вам потрібно. Гарного вечора! Будемо чекати на ваші відгуки.